Вітаю, друзі! Бюджетні Kinera Celest Wyvern Black у мене на столі. Продовжую працювати для людей. І бюджетні навушники, ті, які можуть бути для вас першими або з цікавості, як я, купуючи таке. Хочу розповісти вам про те, що почув і, як я розумію, такий звук. Ось дивіться, які гарнюні. Дуже цікаво зроблені, особливо зовнішній вигляд, просто вау. Вони в житті, мабуть, ще краще виглядають, ніж зараз у кадрі. І, ну, завдячуючи, завдячуючи такому зовнішньому вигляду, я і придбав ці наушники. Дуже було цікаво, чи зміст відповідає зовнішності. І от зараз впевнено можу сказати, що так, на всі сто відсотків. Це не вбивця всього і вся, це бюджетні навушники, але є свої але. І зараз про них буду розповідати. Цей кабель, який ви бачите в кадрі, це не рідний кабель. Це вже змінений вже на стадії прогріву. Про рідний, до речі, зараз я його продемонструю. Ось така коробочка. Дуже лаконічна, така, дуже така навіть проста. І це мене і порадувало одночасно, і, і знітило, скажімо так. Тому що, ну, що таке коробочка? Вона, ви її отримали, яка б вона не була. <clears throat> А, ну, там, насолодилися тим, що ви побачили, там, помацали, і поклали її, там, якщо не викинули, то десь на поличку, і вона там буде довго-довго у вас валятися, і ви про неї навіть не, не згадаєте. А ось така маленька, за неї, я так розумію, багато грошей не, не, не взяли. І це дійсно так не взяли. Ось, бачите, тут такий змій. От, це, мабуть, такий опис, що таке віверна. От, тут всередині маємо рідний кабель, ось такий він. Дуже нагадує, може навіть такий самий, як в навушниках Триповін. У мене були, якщо ви дивилися, якщо не дивилися, Триповін Оліна ес е. Ось там дуже-дуже схожий кабель був. Можливо, це там десь виробляють і виробники використовують в різних. І от такий набір е, насадок. Все, більше нічого нема. Супер мінімалістично і, як я вважаю, достатньо. От. Все це я вам показав. Тепер про сам бренд. В мене від цього бренду були, сам я не, не купував до цього моменту.
Присилали мені Pandamoon, дуже такі незвичні такі відчуття від звуку тих навушників. Тут у нас ел сі пі діафрагма. І в мене теж не так багато було таких навушників з ел сі пі. Ну, щоб порівняти від цього бренду, а я нагадаю, що Kinera має в своєму складі ось Celest, це наймолодша, і ще в них є Queen of Audio, від яких в мене були навушники Gimlet. Вони були такі помпезні, виглядали, на, наче, ну, з чим порівняти, як якась, може, біжутерія. Так от, якщо дивитися на, на себе там з якогось, ну там, не близько, там, бо то видно, що то навушники. А якщо відійти і подивитися, ну, як якісь сережки в вухах сидять. Ось, це мене, це мене дуже, ну, нервувало. Чому, не знаю чому, бо я зазвичай не дуже на зовнішній вигляд уваги приділяю, але чомусь от мені здавалося, що це якась така собі циганщина. От, така от краса. Так от, я продовжую. ел сі пі діафрагми, от, в тих же ж Gimlet, вони мали таку розслаблену таку подачу, таку вальяжну, навіть, я б сказав би, трошки не, не швидку, а навпаки. А тут, тут все, все не так. І це мене дуже здивувало і навіть порадувало, тому що подачу цих навушників я би охарактеризував як таку собі охайну. Охайну не в сенсі там якогось, якоїсь стриманості або що, а в сенсі такої рівноваги в подачі. О, трошечки невеличка у нас тут вишечка, ну, як завжди в бюджетних навушниках, ну, та й не, не дуже в бюджетних. От, дуже цікавий бас. Загалом це мід-бас, і є такий зачатковий саб-бас, <clears throat> не масивний, достатній, і так цікаво він подається. Пружна така подача і доволі ефектна.
З, з кількістю не дуже, але якісно дуже непогано. Середні частоти найбільш е, такий проблемний проміжок цих навушників, а високі частоти теж дуже непогані. І навіть трошечки мене здивували своєю подачею, бо з цим кабелем е, високі частоти відігруються теж охайно і так широко, не м'ясисто, але ну, так наповнено і дуже-дуже цікаві мають затухання. І це дуже мені сподобалось. І в цьому ціновому діапазоні, діапазоні це така незвична річ. Тому ось тим, хто хоче щось таке незвичне, бюджетне, то придивіться до цих навушників. Тепер про середні частоти. Вони тут трошечки-трошечки сховані на фоні басу і на фоні високих частот. Вони трошечки виділяють вокал, а все інше трошечки відводять на задній план. Це і непогано, і ну, є як є, це така зроблена подача. І в деяких дуже насичених треках це дуже відчувається, тому що ви чуєте близько до себе вокал, а все інше ніби трошечки здалеку грає. І, ну, декому така подача дуже подобається. А той, хто слухав більш коштовні, якісь більш топові рішення, на це одразу увагу зверне. А великих таких, щоб прямо сказати, що якісь там провали там, або якась недостача, так, є деяка компресія в середніх частотах, але це все нівелюється тим, як така намальовується така картина звуку в, з, з дуже хорошими високими частотами і непоганим басом. Як для бюджетного рішення, це дуже класно. І хочу одразу показати ось мій Zishan зет чотири. І з цими навушниками просто ідеально. Навіть буває, забуваєш, що це бюджетні навушники, і просто насолоджуєшся звуком. Дуже непогано в зв'язці грають. Тепер трошечки по порівнянням з тим, що в мене було, бо я ж не можу там розказувати про те, що я десь чув, що ті навушники такі або інші. Я буду розповідати про те, що в мене було, і вже по пам'яті, бо багатьох навушників вже немає. Отже, такі яскраві представники в цьому сегменті — це в нас Tangzu One R, це в нас Nice H C K D B один. Я Можу помилитися в назві, але, ну, якщо хочете там подивитися про них, відео теж є. І <clears throat> сім Hertz Zero. Ну, це такі знані такі фаворити в цьому сегменті. Про Zero я вже розповідав. Дуже детальний, але, ну, як на мене, такий тінейджерський звук, який хоче, хоче всім довести, що він вже дорослий. От. І в цьому їх найбільша проблема, як на мене. От. Ці навушники, як мені здається, мені краще. З приводу One R, там теж я змінював кабель, із стороннім кабелем все краще, але, ну, як на мене, ці навушники теж грають трошечки краще, і вони дуже схожі між собою, але ця охайність, про яку я казав, в One R виражена більше. Ось там трошечки ця така стриманість є. Тут завдяки більш ефектному басу і більш ефектним високим частотам, ну, це відчувається краще. І загалом дуже вдалі <clears throat> навушники вийшли, і навіть якщо б так от порівнювати з тими ж набагато, набагато, набагато дорожчими Queen of Audio Gimlet, то я б, мабуть, би, якщо б знав би, то о, так сказали б мені, то я, мабуть, обрав би ці. І <clears throat> завдяки е, дизайну, по-перше, по-друге, завдяки тому, що тут подача не така вальяжна, а така більш швидка. І завдяки більш, як на мене, зручному корпусу і, ну, і, звісно, дизайну. Десь так. Так що от дуже вдалі вийшли навушники. Так, це бюджетна версія, мабуть, навушники ті, що подорожчі, і ті, що пози- позиціонуються більш топовими рішеннями, будуть кращі, але ці залишили в мене такі позитивні відчуття і спогади. Десь так. Такі от бюджетні Kinera Celest Wyvern Black. На цьому все. На все добре. Будьте здорові!